Я тут не на ділдо стараюсь всістись, ви не думайте. <clears throat> Ви просто бачили, на чому я сижу. Цей стільчик просто розвалився, і мені тепер треба купляти новий. Вот, так що десь, якщо я посеред відео тут <clears throat> впаду, да, то как би, ну, не дивуйтесь, все буває, да? Особливо в моєму відео, так що, you know. Всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас з вами такий, власне, певний нюанс. Знаєте, рубрика формат відео «Мої пусті флакони» — це формат на другому місці, який я полюбляю найбільше. На першому місці це все рівно <coughs> моя парфумерна шафа. Я ще досі трошечки подкашлюю, думаю, sorry. Знаєте, робив флюорографію, і мені сказали, що в мене все муа, просто. Я вже думав, що в мене там метастази пішли, їй богу. А в мене все хорошо. То звідки оце все, я не знаю. Трешня якась, щось ненормальне. Вот, трішечки ліричного відступу. Всі ці аромати я, в принципі, назбирав, знаєте, за півроку. Півроку — це 6 місяців, якщо що. А перевершив сам себе. Я прямо, знаєте, я такий, я не економлю. Вот. Тут не знаєш, коли на тебе шахед впаде, да? Чи там якась ракета, і ти такий: досить чекати якогось, знаєте, підходящого моменту. Треба все на себе пшикати. Давайте почнемо з першого аромату. Трошечки задумався, чи в нас був вступ. Перший аромат, чи ще вам не показав. Тут просто у нас все оце вот. Перший аромат у нас від бренду dilis, від білоруського бренду. Да, білоруси виробляють ще щось, окрім картоплі. Я знаю, це трошки дивно. Вот. Я теж був здивований. Тим не менше, да? Dilis, аромат під назвою Green Leaf. На що б це міг би бути dupe? Ви запитаєте мене, а я вам скажу. Ви не повірите. Це у нас dupe на Elizabeth Arden Green Tea. Ага. Тільки це для мене в 10 разів краще, ніж сам оригінал. Я в шоці. Він більш яскравіший, він більш шлейфовіший, він більш дифузніший, він більш стійкіший. Але в ньому немає при цьому всьому якоїсь певної хімозності, да? От так от. Супер. Це краще, ніж сама Елізабет Арден. Я чую зелений чай. <laughs> Я чую бергамот, я чую трішечки м'яти такої, да? Можливо, це от м'ятний сік, чи от вона, в принципі, знаєте, Свіжа зірвата, з пилком чуть-чуть, да, з пилью доріг, вот так вот. І все це на фоні загальної білоквітковості. За рахунок ревню мені цей аромат тут трішечки такий, да, кислуватенький, в принципі. Але це абсолютно його не портить. Мені здається, це додає якоїсь певної такої натуралістичності йому, да? Я хочу сказати, що це найкомпліментарніший аромат моєї колекції. Я не знаю, який був сенс, в принципі, скупляти на енну тисячу різної ніші, ходити в ній і ні разу не ловити компліменти, коли можна було закупитися цим ароматом, який максимум коштує 200 гривень, а по знижці я його придбав за 99 гривень. Закупися і просто, і всі будуть тебе тако: боже ж ти мій, що на тобі сьогодні? А секрет. За 2 літа в мене пішов. Отак. Ну, над супер, над супер. Вот знаєш, дорога, ти за нього плачеш, да, там по ночам, а він тобі даже Мерседес не може купити. Так що <laughs> подумай, чи стоять твої сльози того. А другий у нас аромат, це, власне, аромат від бренду Poltergeist. Другий у нас аромат, це, власне, Fabier March, аромат під назвою Black Storm. Бренд якоби французький, да? Ну, не знаю. Не знаю. Не. Пише. Виробництво Франція. Чесно, що хочу сказати, це такий dupe на Jean-Paul Gaultier La Male, La Male. Я не знаю. Коли я його вибирав, він мені здавався таким неймовірним. Це був такий якийсь едакий неймовірно крутий заміс. Мені тут відчувалася якась неймовірної краси ягідність, якийсь коктейль. І отаке все дав в сторону якогось дорогого люксу. Коли я, дурочка, зайшов на сайт Єви, прочитав, що хтось написав, що це Jean-Paul Gaultier La Male. І я такий, блін, точно! А я ненавиджу той аромат, в принципі. В принципі, я хочу сказати, що мені не подобається жоден їх аромат. Sorry, да? А починаючи від самого флакону, ну, знаєте, якби я складав підбірку самих найжахливіших флаконів, то він би точно би туди війшов. І жіноча лінійка туди теж входить. Ну, там композиції самі по собі вже більш цікавіші, насправді. Ну, воно, можливо, більш таке, знаєте, пласкіше, що ли. А ти менше відчуваєш цих от переходів однієї ноти в іншу. Вони якісь більш такі всі змиті, я так розумію, цією базою. Вот так от. Немає в них якоїсь певної детальності, да? Деталізованості. От так от можна сказати. А так це, да, це от кокос, боби тонка.
Що ще? Якась от загальна теж білоквітковість. Щось по типу франджипані я тут чую. Легка кислинка. Ну і все. Так. Ну, тим не менше, я дуже щасливий, що я його прикінчив, то що він у мене стояв, і я такий думаю: ти коли ж ти, сука, кінчишся? Вот. І наконец-то, наконец-то. Я себе прямо заставляв ним поливатись. Мені було, знаєте, з однієї сторони прямо аж позорно, що я ним пахну. От якось так. Я на собі просто не відчуваю цей аромат, вот, да, що це моє. А, можливо, на комусь з чоловіків це було би на, якби так, да? Статусно і цікаво, но прям, ну, на собі, ну ні. А стійкість у нього десь годин 5, він доволі шлейфовий, він мегадифузний, до речі, конкретно цей аромат, да? Стійкість хороша. Літом, да, при тому всьому, що всі аромати завжди з нас спадають дуже легко і швидко, цей тримався прямо от як вбитих 5 годин, а на одежі це трималось декілька днів. От так от. Знаєте, чоловіків можна порівняти з пташками, да? От гарно співають, милозвучно. А потім як насруть і полетять. От так от. Що ні? Ну да. Наступний у нас аромат — це бренд Armaf. Аромат під назвою Radical Brown. Ну, по-перше, це дуже гарний флакон. Почнемо з цього. Ну, коли він був більш новий, да, не такий, мабуть, затертий, не такий якийсь вбитий життям, як, знаєте, 60-річна курва, то це прям дуже презентабельно було. Плюс там дуже гарне упакування, реально. Вот. Тим не менше, про сам аромат. Що вам хочу сказати? А, ну, по-друге, да, тут дуже, не знаю, у мене вбилась просто оця от верхня, да, кайомочка. Кайомочка. Вот. Роздовбалась вся і, коротше, ну, неприятно. Більш того, він в мене потім почав трошечки підтікати, того мені прийшлося його прямо от закінчити. Благо, за 3 дня я його добив. Угу. Це при тому всьому, що він у мене був прям майже повним. Дуже дякую Дімі, до речі, за нього. Він прямо, знаєте, був моєю отдушиною в якийсь певний момент. От, що я вам хочу розказати. Це доволі пряно, це доволі тепло. При цьому всьому дуже свіжо, да? Такий от він амбровий, так скажем. Знаєте, я в принципі відчуваю тут заявлену піраміду. Це от ця от пряність кориці з перцем на верхах, да?
Ну, бергамот якийсь чи, можливо, лимон. Ну так, ну дуже слабо, дуже слабо. Зате дуже добре відчувається тут тютюн, да? При цьому всьому дуже теплий, підігрітий цією от амброю, з свіжістю саме деревинного спилу цього кедру. При цьому всьому це все діло розбавляє лаванда своєю свіжістю. От так от. Ладан. Ну я би не сказав. Можливо, щось тут і є, але я... Мене ніс трішечки на інший ладан, да, настроєний. Вот. Ну, тютюн, да. Ну, тютюн тут красивий. Причому, знаєте, з таким от певним потім, да, в самому розкритті, коли він всідається на вашій шкірі, розкривається, він такий от з вишневим підтоном. Знаєте, от він нібито і душний, да? Нібито душний, але дихати і жити в ньому можна. Абсолютно. Він доволі прозорий. При цьому всьому сама плотність в ньому якась є. Вот, якось так. Доволі гарно шлейфить, гарно дифузить, в міру, да? Не придушить нікого. Це абсолютно унісекс Esfomida. Більше на якийсь певний, можливо, скоріше за все, холодний період. Ну, флакон. Ну, дуже гарно. Ну, чесно, да? Давайте чесно. На картинці, чи от коли ти ще його не береш в руки, тобі здається, що це от дійсно дуже дорого. Ця от зміїна вставка, да, нібито зі шкіри. Сам такий нібито бронзово-металовий форм-фактор. Це все діло прям так вау. Ну, коли ти береш це все в руки, ти такий, ага. Ясно. Угу. Ну, такое, да? А порівнюють його з Pure Tonka від Mugler, да, оце от такий знятий, з Bulgari Man, із Insurrection to Wild, да? Той, який схожий в свою чергу на Naxos. Ну, ні. З цим я не погоджуюсь, з Insurrection to Wild він не похожий. У мене є пробник того, я їх паралельно тестив, і я, в принципі, взагалі не розумію, в чому там схожість. Pure Tonka я теж не знаю, з Bulgari Man, той мені більше шкіряний, я не знаю, хто ставить ці, власне, схожості в певній мірі на фразі. Хто ці люди? Це не ви? Не робіть так. Наступний у нас аромат, да? Знаєте, остерігайтесь білих і пушистих людей у цих вода. Це може бути просто плесень. Наступний у нас аромат це Red Vetiver від Montale. Мені прислав друг, так скажем, да? А, каже, порівняй. І на що тобі це похоже? Я такий, мать твою, та ти що? Really? А це похоже на Terre Hermé більше, ніж Terre Hermé на Terre Hermé. Це той самий Vetiver.
Прекрасний, з перцем, з кислинкою цього певного грейпфрута. Дуже це все так <coughs> діло, знаєте, доволі деревинно, да? Тут цей от кедр відчувається. Ну, гарно. Свіжо, освіжаюче. Певна бальзамічність тут присутня. Дуже гарно. Мені подобається. Ну, знаєте, в мене є Terre Hermé і, ну, я все рівно йому не зраджу. Ну, хоча, можливо. Ні, я не думаю. Такого я обманюю. Просто розумієте, це дуже важливо, да, коли ти підбираєш зранку собі аромат, підходиш до своєї парфполиці, там, да, і ти такий думаєш, угу, що я сьогодні на себе надягну, да? Вот. І оцей момент, да, коли ти тримаєш цей флакон в руках, він дуже гарний, ти асоціюєш сам аромат з цим флаконом. Це вже тобі вода плюс 10 до самого настрою. А ти ще навіть тільки <coughs> не розпилив аромат. Да? І ти такий хопача, хопача, і вже все хорошо, да? Но коли я беру флакон аромату Montale, знімаю цю чеку, і мені хочеться закинути і сказати: "Закривайте вуха!" Вот так вот. Ну, що це? Ну що це? Це дуже дешево виглядає. Це дуже дешево відчувається. Вот так. Тому. Ну і флакон Terre Hermé, да? Ну, з цією штучкою. Ой, боже. Ну, короче, поэтому нет, поэтому нет. Хоч мені сам аромат і подобається, в принципі. Землисті пачулі тут є ще хороші, да? В самому розкритті проявляються більше. Можна радити, знаєте, як альтернативу Terre Hermé. Вот так от. Якщо ви, допустим, там, ну, це ваш улюблений аромат, і ви моніторите постійно на нього якусь знижку, і тут у вас знижка більша на Montale цей, да, ніж на саме Terre Hermé, беріть цей, в принципі, ви не розчаруєтесь. А стосовно самих технічних характеристик, це була дуже хороша стійкість, більше 8 годин. Це прекрасний середній шлейф, це дифузність, яка нікого не задушить. Скоріше на будь-який період. Коли хочете, тоді носите. Боже, ребята, що ви не знаєте, як Terre Hermé носити? Ну що я вам тут розказую? Коротше. Знаєте, я вам скажу так. Будь самим собою, да? Ця фраза працює лише в тому випадку, якщо ти охеренний. А якщо, ну, как бы нет, і ти скучна сіра миш, то как бы, це як не працює. Рейв, да? Настрій чуть 12, да? А, я не про вік. Боже, ладно, хорошо. Nirmala. Nirmala від Molinard. Аромат класифікують як для жінок. Ну, в принципі, да. Ну, в принципі, ну, унісексова доволі.
Ну окей, хорошо. Що скажу, да? Якщо ви любите манго, солодке, ви любите оцю от всю фруктову тарілку, да? От спілих, переспілих фруктів, навіть чуть-чуть з гнильцою такою, да? Цією от приторністю, я навіть не знаю, чи я щось тут випшику. Я його просто до останньої каплі, ребята, я вам серйозно. В якийсь момент він мені дуже не подобався. Я такий думаю: о, дружочок, ти будеш мене стояти дуже і дуже довго. <laughs> Розполагайся на цій полці, того що ти тут, ну, затягнешся. І просто потім в якийсь момент я такий: батюшки. І я його доприскав, добризгав, доприскав, навіть не помітив як. Ну давай, ну хоч чуть-чуть. Що у нас тут по піраміді, да? Ну от маракуя, мандарин, грейпфрут, манго, гібіскус, жасмін, ваніль баба, ваніль баба, ваніль баба. <laughs> Ваніль, баби тонка, сандал і кедр. Да? Дуже гарна піраміда, дуже яскрава. В принципі, так все це діло і звучить. Наскільки це все діло натуралістично? Ну, якось не наскільки. Це дуже парфумерно, да? І це ні каплі не умаляє краси цієї композиції. О! О! Прям хорошо, прям хорошо. Дуже яскраво, дуже життєрадісно, дуже, знаєте, так позитивно. Це дуже така літня історія. Весняна теж, да? Такий в певній мірі це от аромат якогось такого відпочинку може бути теж, да? А аромат в певній мірі, да, якогось коктейлю з цією, знову ж, маракуєю і мангою. Ну, не алкогольний, да? В разі чого коктейлю. Враховуйте на це. Вот, отак от. Стійкість тут прекрасна, це більше 8 годин. Це дуже шлейфово, це дуже все заповнююче. А ще дуже важливий момент, в принципі, да, стосовно цього аромату. З флакону цього не відчувається, але при нанесенні, при тому, коли він всідається на вашій шкірі, може бути легке відчуття едакого віддушки гелю для душа, да, от з манго, або, в принципі, такий легкий підтон якоїсь пластиковості. Вот, тому я і кажу, да, що це от не зовсім натуралістично, але це і непогано. Знаєте, справжній чоловік, він не уступає жінці місце, де б це не було. Він просто каже сразу: <laughs> сідай на шию. Вот. Правда? Правда. Наступний у нас аромат це... Я замовляв якось від бренду Paris Corner. Такі от едакі міньки по 15 мл, здається, правильно. Це у нас аромат під назвою... Боже, ну який гарний флакон. В принципі, і повнорозмір мені дуже подобається, і ця мінька теж. Но сам аромат, звісно, доволі спорний. Доволі спорний. Аромат називається Khair. Khair. Ну, щось таке. Вот. Це дуже солодко, це дуже ванільно, це дуже пудрово.
В певній мірі це і фруктово, хочу вам сказати. Не знаю, чи щось тут ще буде. Я буду старатись. Цей аромат не відрізняється, в принципі, знаєте, від любої солодко-приторно-душніловської парфюмки з Єви. Да, от там за гривень 200. От він жіночий, фруктовий, солодкий, ванільний, карамельний. А що там ще можна ще додати? Квітковий, мускусний, да? Груша, ну хіба якийсь дюшес, да? Збиті вершки? Ну да, може бути. Причому вони перемішані вже одразу з цукром. Кашміран. Ну, це дешевий кашміран, да? Нота дешевого кашмірану. Є дорогий кашміран. Прям от кашміран, кашміран. Прям вот дійсно, да. Да. Ну тут прям так. Жасмін не чую, іланг-іланг теж я не особо тут чую. Ванілі пастила, ну 100% да. Ну і сандал, як сандалова пудра тут. Ну це дуже солодко, це дуже приторно. Це гурманське, абсолютно вірно. Ну за цією солодкістю тут щось віднайти доволі тяжко. Що це може бути з такого? Ну це, знаєте, можливо, це якісь чизкейки з ряду вон солодкі, да, от з кучею якоїсь певної ванілі, ваніліну. І зверху политий цукровим якимось сиропом і плюс взбитими вершками. Стосовно технічних характеристик, це доволі стійко, це дуже стійко, це більше 10 годин. На одязі це прямо до прання. Це дуже дифузно, це більше дифузно, мабуть, ніж шлейфово. Знаєте, якщо ви дівчинка неповнолітня, так скажемо, да, і ви курите, і приховуєте це від своєї мами, і курите на балконі, поки вона там не бачить, чи там, я не знаю, виходите на вулицю, вот, і хочете чимось приховати аромат всіх, вам треба отаке от щось. Щось дуже солодке, дуже приторне, прямо таке, що виїдає очі. Вот, цей аромат абсолютно під це підходить. Я вважаю так. Наступний у нас аромат, да, знову ж, від того ж бренду. Я позакінчував три таких от міньки. А це у нас аромат під назвою Minya. Отак от. Не знаю, чи щось звідси видрачу, так скажем. Що сказати? О, ну щось є. О, прикольно. Бо мені сподобався цей аромат, насправді. Хороший. Можна було би його, знаєте, поновити. Аромат на тему мигдалю. Горіхового такого, да, естественно, вот, пудрового, ванільного в певній мірі, да, солодкавого. Вот. При цьому всьому відчувається ще якась от певна така от загальна вершковість у нього. Я так розумію, це за рахунок цих от середніх нот по типу геліотропу і жасміну. Тут у нас ще є от фісташки.
Але я більше відчуваю мигдаль. Да? Такий от трішечки ціанідний, трішечки гіркуватий, терпкуватий, навіть скоріше би сказав. При цьому всьому це дійсно солодко, але не приторно, да? Запити це от не хочеться. Ще мені цей аромат нагадує, знаєте, фісташкове морозиво з фісташковими стріпсами. Підтаявши на сонці, да, от чуть-чуть воно вже так от нібито оплавляється. Ой, ну гарно. Гарно. От його би поновив. Скажу я так. Стійкість тут доволі хороша. Ну, менше, ніж, наприклад, тут. Чомусь, не знаю чому. Годин, ну, 5 я його десь відчував, да? Він знову ж більше розкривається в самому шлейфі, відчутний. І дифузність у нього, сама проекція така от середня. Да? Це не є все заповнююче і вирве глазно. And наступний у нас аромат. Знаєш, бобри з говна і палок строять свої плотини. А ти строїш в них свої відносини. Задумайся. Да? Pistachio, да? Хороший, хороший, теж мені дуже сподобався. Аромат від того ж бренду. Ну, сподобався мені менше. Сподобався мені менше. Що скажу? Так само, знаєте, в принципі, не особої тут є якоїсь едакої різниці. Тут у нас вже дійсно заявлене морозиво. І є фісташки в ноті. Ну прям от морозиво мені це чомусь не пахне. Я тут недавно їв фісташки, ну, в принципі, за. <laughs> Ну, да, багато. Ну, да, можу собі дозволити. Вот. Тим не менше, да? Я ще не разу не чув якусь таку, от, знаєте, дійсно хорошу натуралістичну фісташку. Ну, опроч того, що, в принципі, вона сама по собі не пахне, прям от, да, прям от пахне. Я розумію, що це має бути певне поєднання ще плюс смакових оцих от відчуттів, плюс з нашими ольфакторними, да? Но нет. Но нет, все рівно нет. Все рівно фісташка в парфумерії, вона доволі парфумерна. От, щось там натуралістичного такого от, не очікуйте. Власне, і тут це все діло таки пахне. Це доволі парфумерно. От, ну, зараз, можливо, щось таке морозиво пішло. Ну, все рівно. Ну, я не знаю, як це описати. Ну, мені подобається, ну, відчувається певна горіховість. От вони дуже мені схожі, в принципі, з Мінією, да? Тільки тут мені більше мигдалю. Ой, це прям морозиво, боже, як гарно. Він якийсь занадто простий. У мене таке відчуття, ніби, то, знаєте, його робили-робили і не доробили. Якось так. Тут у нас заявлений ром в піраміді. Де?
Коротше, цьому аромату дійсно чогось не вистачає. Вот. Власне, і технічних характеристик теж. Того, що він менш стійкий зі всіх, які у мене є, власне, від цього бренду. У мене було їх 6, да? 3 вже That's All, і цей прям от вообще, ти його наносиш, він кудись улітучується і все. Буквально за півгодини таке враження, ніби його більше нема. Ще на самій одежі він нібито тримається, але так то так, да. Ти його там і не знайдеш. Ну і два останніх аромата, да, найменш цікавих, в принципі, того, що... Фу. Чому найменш цікавих? Того, що це дуже дешево. Це певні дюпи на якісь едакі аромати. Більше того, це прям от, ну, погані дюпи. Да? Тут погано все. Ну, непогано він освіжує повітря в туалеті, хочу вам сказати. Да? От ця от така тубіроза в певній мірі жвачна, хижа трішечки, да? Наряду з якимось от жасміном. Так само цей я взагалі не знайшов. Ні його піраміду, не в принципі щось там я шукав, але скажу так. Це дуже наряду з цим. Тільки тут у нас, да, така гурманська тематика, а тут квіткова. Це просто всі квіти, які тільки можна було зібрати в один флакон, зібрали. І от це все діло ще пришпаклювали мускусом. Що ж, ось таке було моє відео про, <laughs> так скажемо, їх доходяг. Да? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях якийсь свій певний фідбек. І, будь ласка, напишіть мені, що ви прикінчили за ці півроку. Да? Я хочу знати про вас все. Не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. А підписуйтесь на всі мої соцмережі, да? <laughs> Всі на дві, Telegram і Instagram, я вас там чекаю. Вот така історія. Все, всім па-па. Це було мега противно, я согласен. Окей. Ми дивимось, але не засуджуємо.